Вита, нужна помощь.
А ты хочешь тут сесть? Зачем тебе там?
Марусь, нужна помощь. Маруся! Вот это у меня главная помощница.
У тебя
Зараз наймолодша донька родини Бакала Віолетта допомагає мамі з вечерею. Вечеря сьогодні у діток буде незвична. Їхній родині виповнився місяць.
А по характеру о, уже на счастье.
От тільки сталася несподіванка. Віолетта розбила горнятко. Кажуть, це на щастя.
Перехвалила тебя?
Малюки хазяйнують у своїй новій квартирі. У цій родині зараз четверо дітей.
не пока?
Усі усиновлені. Знайомтесь.
Коля, Марина,
Я уже, меня уже знают.
Саша и Виолетта.
И Виолетта.
Виолетту тоже знаю.
Уже познакомились? Вы уже рассказывали, как вас зовут?
Марина с Виолеттой родные сестры и Коля с Сашей родные братья.
Чому саме так? Батьки кажуть, так вийшло. Несподіванки почались ще три роки тому, коли родина вирішила узяти з дитбудинку дівчинку. Виявилося, що у неї є сестра. Тож, щоби не розділяти діток, Олеся та Андрій забрали обох.
Сколько вам лет?
Рассказывай, сколько тебе лет?
Сколько лет? Почти четыре уже, почти.
Почти четыре.
Через две недели будет четыре. И Коля.
А тебе сколько лет? Коля, сколько тебе лет?
Вот ты.
Восемь.
А еще половина.
Не.
Уже скоро будет девять.
У восьмирічного Миколки специфічна мова. Він погано чує. З хлопцями вийшло так само, як і з сестрами. Вирішили всиновити одного, а у нього був старший братик. другого вересня велика родина святкувала своє народження.
Девочек мы усыновили три года назад.
Марине было два с половиной.
Два с половиной года, да. А вот мальчики вот только вот сейчас.
Мальчики вот две недели, как они у нас дома.
Да, буквально сейчас.
Они свеженькие.
Хотя хотели мы тоже маленьких взять, но как-то вот мы нашли их и, и все, они запали,
Увидели фотографии и поняли, что это наши дети, и все, надо их брать.
запали нам в сердце, и мы их решили забрать.
Несмотря на...
Нет?
Но мы решили не разлучать ни в коем случае братьев. И если так, то забирать их вдвоем.
Для цього довелося попрацювати. Квартиру облаштували самотужки, дві спальні кімнати і, звичайно, улюблена дитяча кімната – ігрова. Хоча реально четверо діток особистої території для батьків практично не залишають. Пустотливий сміх заполонив увесь вільний простір. Перед батьками одразу постала купа проблем. Одна з головних – чи повідомляти дітям, що вони усиновлені. Утім, на сімейній раді було вирішено і це питання.
Коля вообще все понимает, он мальчик взрослый.
То есть как бы То есть, в принципе, мы этот вопрос никогда не скрывали, то есть мы всегда достаточно открыто об этом говорим. Вам в пользу детей, как бы в том, чтобы действительно найти вам в пользу детей.
Чому батьки вдалися до усиновлення дітей, не мали власних? Тривалий час родина не наважувалася на такий крок, лякали безліч різних обставин. Однак це не заважало майбутнім батькам їздити з допомогою по дитячих будинках та інтернатах. Тож рішення зріло поступово, а прийшло майже несподівано.
Мы хотели сначала девочек, а потом, спустя уже три года, мы поняли, что хотим мальчиков.
То есть на нас повлияло тоже наши друзья, они усыновили пятерых детей за буквально очень короткий период времени. И они уже, то есть они наши ровесники, у них есть свой ребенок, и вот они пошли этой дорогой, мы были у них в гостях, и мы настолько были впечатлены тем, как, как они с детьми, то есть как дети их любят, какой у них стал шумный, потрясающий, ну...
Нині кожен новий член сім'ї дивує батьків. Кілька годин тому, приміром, вони дізналися від учительки, що Миколка спритно жонглює.
Умеют они, особенно мальчики способны.
Принаймні він намагається. Кумедно поводиться і маленький Сашко.
Младший прячется в шкафу, говорит, что он ходит домой, и говорит, у него коронная фраза «пока, девочки».
А ще він дуже любить переодягатися в Діда Мороза і роздавати подарунки. Дівчаткам теж є чим похвалитись. Віолета допомагає мамі поратися в господі, а Маринка, попри свої п'ять з половиною рочків, уже школярка. Батьки кажуть, що дівчинка дуже швидко навчилася читати і навіть почала вивчати іноземну мову.
Она бы знала буквально две буквы. В основном все выучили в школе.
Мы, мы отдали ее на подготовку в школу.
Она там и рисованием занимается, и музыкой фортепиано выбрали.
Ось так тепер минають вечори цієї родини. Зараз на діток чекає сон, а далі новий день у новій щасливій сім'ї.